Свято під посиленим контролем. Окупований Сімферополь відзначатиме День міста за новим поліцейським правилом. Центр кримської столиці, де якраз відбуватиметься більшість святкових заходів, перекриють і не лише для транспорту, а й для пішоходів. Потрапити туди можна буде лише через контрольно-пропускні пункти. Їх буде вісім. На цих ка пе пе поліцейські проводитимуть огляд та вирішуватимуть, кого пускати в так звану стерильну зону, а кого ні. Окрім алкоголю, туди не можна буде проносити й будь-які напої в скляних пляшках. Порядок охоронятимуть понад чотири сотні правоохоронців.
В связи с переходом на, ну, в Российскую Федерацию увеличены требования и более жесткие к, этому, к этим мероприятиям. Соответственно, полиция будет проводить дополнительные меры по обеспечению охраны общественного порядка и безопасности граждан. Это связано, прежде всего, ключевое слово «безопасность». Соответственно, нашим горожанам, гостям города необходимо будет как бы привыкнуть к новому порядку проведения данного мероприятия.